Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Е, мої відео не, не залітають, але е, все одно хочу вам знімати. У мене зараз немає світла, тому не дуже гарне освітлення. Ось так. І у нас є новиночка предмети. Е, у нас є червоний пакетик, помаранчевий, синій, е, серебр... серебристий, фіолетовий. А, ой, то був рожевий, це червоний, помаранчевий ще раз. А, білий, тут є білі сердечка, але його не видно. Темно-зелений, ще раз рожевий, світло а, зелений, салатовий, так, золотий і жовтий. Ось так от у нас тут багато пакетиків. І давайте виберемо якихось два, наприклад, ці кольори, які повторюються, це у нас помаранчевий. І у нас є рожевий. Ось. Ну і давайте вибирати далі з усіх колекцій. Я закріпила наші маленькі пакетики з такими от скріпочками. І перша колекція у нас це тварини. Любий, звісно ж, монстри. Із My Little Pony я не хочу брати маленький, я візьму великий. Так, монстри. Так, фігнюшка. Ми беремо наш один пакетик. Далі. А, My Little Pony давайте, давайте два. У нас їх багатенько так. Ой, вибачте, будь ласка, я злякалась сама. Упало освітлення. Лакуку. Ем, давайте зараз все переберу. Давайте ось цей от. Далі Хеллоуін. Ось такий. Ну, вони, я ж кажу, всі однакові. Можливо, там трішки надпис змінюється. Тексти. Наша минула новинка. Давайте візьмемо ось цей. І також наша минула новинка їжа. Давайте візьмемо два. Ні, давайте візьмемо. Ні, давайте візьмемо два. Я обіцяла перекласти тексти, але я не змогла. Тому, вибачте, будь ласка, але е, на наступне відео я обов'язково перекладу тексти. Обіцяю вам. Так, і давайте починати нашу розпаковку. Сьогодні я одна, і ось така от розпаковка з моєю подругою буде не часто. Можливо, ну, один раз там в неділю, або навіть в, не знаю, в місяць, або в... Коротше, ще поки що не знаю. Так, Лакуку.
Давайте. І нам попалась ось така от лакуку. Вона позначена зірочкою, це означає, що вона рідкісна. Відклеїмо. Ой, куди воно відлітає? І ось сюди по контуру можна побачити. Ну, не так рівненько, як хотілося, але якось приклеїла. Далі My Little Pony. У нас два пакетика, бо їх дуже багато. Хоч би я нічого не порвала. Вау, і ще б трішки я порвала, блін. Сюрприз. Зараз я трішки під'їду. І давайте одразу відкриємо другий пакетик. Мені здається, там щось велике. А ні, тут два. О! Три сюрпризи навіть в одному пакетику. Ось такі от поні нам попались під номером двадцять один. Далі ось така от поні під номером вісімнадцять. Е, далі групове їхнє фото. Три подружки під номером двадцять. І ось ці от, вона одна і та сама під номером. Ну, свого номера нема. А ця під номером десять. Так, я пам'ятаю, під яким вона номером, і це добре. Вона під номером шістнадцять ось сюди. І зараз я всіх буду клеїти. На першій сторінці я приклеїла наших двох поні. І переходимо на другу сторінку. Так, я приклеїла наших троїх поні. Групове фото їх, три подружки. Так розумію, це хлопчик та хлопчик. Також групове фото, напевно, друзі. І ось ця поні віддільно. Далі у нас фігнюшка. Ми достаємо з цієї колекції по два сюрпризика. Я на цей раз хочу зробити розпаковку не такою довгою. Так, я дістала, нам попались ось такі от зірочки і чашечка. Я приклеїла нашу чашечку і наші зірочки. І переходимо до наступної колекції. Це Хеллоуін. Де наш пакетик? Ось, знайшла. І відкриваємо. І нам попадається звідси ось така тиква під номером дванадцять.
Ось я вже її наклеїла ось так от. І е, переходимо до наступної колекції. Наступна колекція — це у нас тваринки. Так, я знайшла наш, наш пакетик і... О, знову як відкривашка ідеально відкрилась. І нам попалася ось така от свинка, чудова робота під номером шість. Ось сюди. Так, ось я вже приклеїла. І наступна колекція в нас монстри. Відкриваємо. Ось так от. І нам попадається знову ж таки три монстрика. Ось такий червоненький. Далі ось такий от смішний. І ось такий от якийсь такий страшненький. І веселий. Ось такого от монстрика ми клеїмо на номер десять. Ось такого от монстрика на номер двадцять сім. А ось такого монстрика на номер сімнадцять. І ось так от я всіх приклеїла. І далі у нас наступна колекція тексти. Відкриваємо наш пакетик. Дуже плавна відкривашка у нас. І дивимося на наші тексти. Ось такий от перший текстик. І другий текстик. Перший текст ми клеїмо на номер дванадцять, а другий на номер десять. Наступна колекція у нас їжа. У нас тут два пакетики. Відкриваємо. Нам попався ось такий от чорний пончик під номером сімнадцять. І відкриваємо другий пакетик. Нам попався, нам попалось ось таке блюдо: банан, полуниця та голубіка з згущенкою, я так думаю, під номером дев'ять. Ось так от я приклеїла на номер дев'ять. І ось так от я переклеїла на номер сімнадцять. І наша новинка. Ось так от я все оформила. Воно помістилось на одну сторінку і відкриваємо. Перший пакетик у нас з рожевими сердечками. Нам попались ось такі от навушники. Тут немає номера, але давайте дивитись по контуру. І це ось сюди на рожевий ось такий от контур. І другий пакетик давайте відкриємо, потім я вже приклею. Чуть не порвала. Нам попалась ось така от. Ой, там більше нічого немає. Бо у нас в двох або трьох пакетках буде попадеться по два сюрпризи. Ось така от фарба вже закінчена чорним. Тут, ну, тут я ще ось так от робила, щоб було легше. Це на ось такий от помаранчевий фон.
І ось так от у нас гарненько вийшло. Ну, а на цьому все. Всім пока-пока, всіх люблю і цілую.